Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після вчорашньої поїздки британського прем'єра і Залужного до Києва багато чого змінилось. Пишуть про нову посаду генерала при штабі НАТО. Якщо той не піде в президенти, він буде нібито керувати миротворчим контингентом. За іншими ж даними, Залужний йде в президенти. Перший дзвінок прозвучав ще під час Авдіївської операції, писав тоді Сергій Марченко. Далі мовою оригіналу. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки володіння обстановкою, оцінки противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці, написав в своїй сторінці главком Сирський. Я свідомо не коментував, щоб не хайпувати на помилці, як тоді я думав, але це не була помилка. Виглядає так, що критика підлеглих – це комунікаційна стратегія, бо вже сьогодні головнокомандувач Зе Ес У знову накинув на підлеглих. Протягом трьох днів цілком стало зрозуміло, чому одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки і тримати позиції, іншим ні. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напрямку створюють загрозу життю і здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення. Це можуть бути фактично правильні слова. Дійсно, є різкі командири бригад, і краще, і гірше. Але війна робиться не в штабах, а на полі бою. Як не крути, комбриги до поля бою сильно ближче за високе начальство. І коли головнокомандувача у відступі винні підлеглі, він не соромиться про це публічно говорити і тут же постить п'ять фоток себе офігенного. Це точно не додає йому популярності в військах. Шановний головком Зе Ес України Сирський, ви керуєте не Генштабом, а всіма Зе Ес У. Кожен командир, офіцер і солдат ваш підлеглий, який ризикує життям, щоб втілити ваші задуми і стратегію ведення війни. Не робіть помилок і не протиставляйте себе комбригам і іншим молодим командирам. Зрозумійте, нікого не цікавить, який комбриг тримав позиції, а який здав. Ви не знімете з себе відповідальності, якщо будете публічно розпинати підлеглих. За результат все одно спитають не з них, а з вас, як з головнокомандувача, а підтримку армії втратите. Ми у війні, і мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло, пане Сирський, це в інтересах кожного з нас. Тому до вас така увага і підтримка. Зараз ви творите історію, від ваших рішень залежить існування нашої держави. Це величезна відповідальність, подумайте про це. Безумовно, ви вправі приймати будь-які кадрові рішення, приймайте їх, але, будь ласка, не виносьте в публічну площину тези про поганих командирів Зе Ес У. Це сильно деморалізує тил і сильно розбурхує армію. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний після розмови з командою Трампа знову покинув країну заради термінової зустрічі в С Ш А. Ситуація на фронті критична. Генерал зібрав всіх відставників, закликав їх максимально допомагати армії, діючому генштабу. Ворог в Москві, Київ почистим потім. Радники Трампа висунули різні версії плану з фактичним заморожуванням лінії фронту в Україні. Один з них передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом двадцяти років, пише Wall Street Journal. Цей план передбачає замороження лінії фронту і створення демілітаризованої зони тисяча триста кілометрів. Наразі не зрозуміло, хто охоронятиме цю територію, але сили С Ш А не будуть включені до цієї місії. Ми можемо проводити навчання, надавати іншу підтримку, але ствол зброї буде спрямований до Європи.
Ми не посилаємо американських чоловіків, жінок підтримувати мир в Україні, і ми не платимо за це. Примусьте поляків, німців, британців, французів робити це, сказав член команди Трампа. США в цей час мають намір постачати зброю Україні, щоб стримати майбутній російський напад. План також передбачає залишити Росії приблизно двадцять відсотків території України, які країна-агресор захопила. Крім цього, Трампу представили ще один план. Кіт Келлог і Фред Флеєць, які раніше працювали в першому Білому домі Трампа, пропонують припинити постачання зброї Києву доти, доки Україна не погодиться на мирні переговори з Р Ф. Україна все ще може спробувати повернути втрачені території, але їй доведеться робити це шляхом дипломатичних переговорів, пише Wall Street Journal. Яку з цих стратегій Трамп буде використовувати повністю або частково, неясно, але будь-яка спроба почати мирні переговори стикається з безліччю пасток. По-перше, в Україні і Росії, як і раніше, сильно різняться цілі війни і немає бажання їх змінювати. Кремль заявляє про необхідність досягти цілей С В О, тоді як Україна сприймає будь-яку угоду з Р Ф як капітуляцію. Також буде жорсткий опір з боку деяких союзників по НАТО, які розглядають війну Р Ф як безпосередню загрозу своїм власним країнам, вказується в матеріалі. Радники Трампа наголошують, що він сам вирішуватиме, як закінчити конфлікт. Будь-яка людина, незалежно від того, наскільки високопоставленою вона є в оточенні Трампа, яка стверджує, що має іншу точку зору або більш докладне уявлення про його плани щодо України, просто не знає, про що говорить, або не розуміє, що він сам ухвалює рішення з питань нацбезпеки, заявив колишній помічник Трампа. Wall Street Journal припускає, що в оточенні Трампа також склалися різні думки. Більш традиційно налаштовані союзники, як от Майк Помпео, наполягатимуть на врегулюванні, щоб не принести великої перемоги Москві. Інші радники, зокрема Річард Гренел, головний кандидат на посаду глави Держдепартаменту або радника з нацбезпеки, могли би віддати пріоритет бажанню Трампа якнайшвидше закінчити війну, навіть якщо це означатиме примус Києва до значних поступок, пише газета. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.